Добрий ранок, хлопчики та дівчата! Сьогодні продовжуємо тему професії. Ой, а що це таке? Це кермо. Мабуть, його хтось загубив. Подивіться на картинку. Що ви бачите? Як все це можна назвати одним словом? Так, правильно, це транспорт. Він буває різним: наземний, водний, повітряний та навіть космічний. Цей транспорт сам не може їздити, плавати та літати. У них є кермувальник-водій. І ми сьогодні з вами поговоримо про професію водій. Водіїв цих транспортних засобів називають по-різному. Літаком керує пілот, космічним кораблем – космонавт. Транспортом, який плаває по воді, керує штурман. Потягом керує машиніст. Наземним транспортом, автомобілями, керує шофер. Подивіться, скільки машин одночасно їде по місту. Ви запам'ятали, хто керує машиною? Тисне вчасно гальма й газ, відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить водій. Щоб на дорогах не трапилось біди, водіям потрібно знати дуже багато правил дорожнього руху та бути дуже уважним на дорозі. І одне із правил – це про світлофор. Світло червоне – це небезпека. Їде машина десь недалеко. Стій, ані руш, підожди. І на дорогу не йди. Для пішохода червоне світло означає, що треба зупинитися, а для водія, що він може їхати. Жовтий колір – зачекай, зміни будуть скоро. Загориться іншим світлом око світлофора. Жовтий колір означає як і для пішохода, так і для водія, що потрібно зачекати. А зелений можна йти, бо машин немає. Зелений для пішохода означає, що він може переходити дорогу, а для водія, що йому потрібно зупинитися. Молодець наш світлофор, всім допомагає.
Давайте разом згадаємо, як виглядає світлофор. Яким кольором загоряється зверху? Так, правильно, червоним. А яким кольором загоряється світлофор посередині? Так, молодці, жовтим. Яким кольором загоряється внизу? Молодці, зеленим. Тепер ми знаємо, хто загубив це кермо. Водій. Водії також повинні вміти ремонтувати авто, підкачати колеса, заправити пальним, поміняти колесо, а також не губити кермо.
Малята, до нашого заняття пропоную зробити прикладну аплікацію. Нам знадобиться кольоровий папір, ножиці та ось такий роздрукований шаблон. З кольорового папіра ми вирізаємо ось такі деталі. На картинці ми бачимо, що наш транспорт з білими колесами. Також світлофор не кольоровий. Нам потрібно підібрати до авто за кольором колеса та зробити світлофор. Малята, подивіться, зліва зверху у нас зелений автомобіль. Якого кольору ми будемо підбирати деталь? Так, правильно, зеленого. Беремо і викладаємо. Внизу зліва у нас пожежна машина. Якого вона кольору? Так, червона. Яку деталь ми підберемо для неї? Так, червоного кольору. Подивіться, а справа швидка допомога. Як ви вважаєте, якого кольору нам потрібно підібрати деталі? Подивіться уважно, у неї є синього кольору сніжинка. Якого кольору ми підберемо деталі? Так, синього. Молодці. Справа внизу в нас поліція. Як ви вважаєте, чому я підібрала жовті деталі до неї? Так, правильно, тому що в неї є жовта смужка. Малята, а зараз ми з вами згадаємо кольори світлофора. Який колір в самому верху? Так, правильно, червоний.
Який колір посередині? Так, правильно, жовтий. А який колір в самому низу? Так, правильно, зелений. Подивіться, яка гарна вийшла аплікація. Спробуйте, пограйте, зробіть вдома. Чекаю на ваше фото та відео. До побачення!